Рій, шикуйсь, рівняйсь, струнко.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найбільший обов'язок кожного народу.
Ми той народ.
Ми українці.
Ми рій.
Нащадки козаків.
Наше гасло.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Сьогодні ми говоримо про те, що в нас на серці, про біль і про силу, про те, що пережила Україна, і про те, що вона нескорена.
Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет із верблюдом, а про неї все думали зверхньо ми.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами.
З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими.
Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця та погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров проллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована.
Вона кричала бучею від болю, Каховкою в повітря відлітала, Бахмутом вигартовувала волю і мрію в Гостомелі вмирала. Жінок з дітьми сховала на чужині, синів своїх найкращих віддавала, щитом закрила київські святині, Херсоном у безодню поринала.
Писала під театром слова діти, під звук сирен співала про калину, серед вогню продовжувала жити, не перед ким не стала на коліна. Вона Дніпром з землі змивала рани, в одеських хвилях біль заколисала, серед смерек карпатських вранці рано, за Кримом тихо серцем сумувала. Життя своє вертала по краплині, згорілі крила стрімко розправляла, та іменем славетним Україна весь світ навколо жити надихала.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася.
Камуфляж задягла замість вишивки, до святого Отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Ми прозріли, ми дуже пишаємось кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми захоплені Україною.
О Господь, уключай перемогою нашу неньку, тобою даровану, в кожному місті прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом.
Я знаю, мир обов'язково буде. Я вірю, що після кожної зими приходить весна, після кожної ночі світає, і важка праця приводить до успіху, а боротьба до перемоги. А ти віриш?
Я вірю.
І я вірю.
І ми віримо!
Ми віримо і все зможемо.
І відбудуємо, і переможемо.
І розмінуємо, і поле засіємо.
І людські душі зцілити зуміємо.
Україна нескорена. Слава Україні!
Героям слава!